Найрідніша мама. Відгадайте загадку, діти. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Звичайно, це матуся. Пограємо у гру «Назви матусю лагідно». Як ви називаєте своїх матусь? Матуся, рідненька, гарненька. А що вміє робити матуся? Давайте пригадаємо. Наводить порядок, закупає продукти, готує їжу, пече пироги, шиє одяг, вишиває, малює, вирізає, садить квіти, доглядає за тваринами. Ось яка в нас матуся. А давай розповімо про матусю. Яка вона?
Як ласково ви її називаєте? Якого кольору очі? Яка у матусі зачіска? Яка ваша матуся? Вправа швидко відповідай. Пропоную вам пограти у гру, але умова цієї гри відповідати швидко. Прокинулись вранці, побачили маму і сказали. Лягаючи спати, сказали. Матуся пригостила яблуками, і ти скажеш. А якщо у вас тільки одне яблуко? У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Хочу прочитати вам вірш про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Що святкує кожна родина на початку весни? Так, восьме березня. А який подаруночок ви готуєте для матусі? Сподіваюся, вам було цікаво послухати, пограти, розповісти про рідну матусю.